Добрий день! Сьогодні в вашій увазі будинок в селі Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок 230 метрів, плюс тераса, плюс навіс на декілька авто. Також є горище, басейн, зроблений новий дизайнерський ремонт будинку. Сьогодні буде великий відеогляд. Якщо вам подобається цей будиночок, те, що ми робимо, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі таке все робити. Ділянка йде 10 соток. Гарної форми ділянка. Зроблене також озеленення, багато є молоденьких сосенок на ділянці. Взагалі в будинку використовуються натуральні матеріали, також кольори підібрані натуральні. Дуже приємний і зовнішній екстер'єр, і інтер'єр також дуже гарний. Раджу вам до кінця додивитися. Також через два будинки величезний ліс іде сосновий. Дуже гарна панорама відкривається. Такий паркомісця, навіс на декілька авто. Нагадаю, це закрите котеджне містечко з охороною. Є також газ заведений. І подивіться ще раз на цей басейн. З цього боку я вам обійду його з різних боків і потім вже вийдемо в сам будинок, покажу вам, як виглядає дизайнерський ремонт. Будинок побудований із цегли повноцілої. Також зроблено натуральне каміння біля басейну і термодошка ясень. Так красиво. Красиво виглядає будинок з басейном. Гарно все поєднано. В описі буде контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. Також йде тротуарна плитка, це натуральне каміння. Потім я ще раз обійду, вийду на вулицю і покажу вам всю ділянку, обійду вам. Зараз підемо в сам будинок, покажу вам саме планування. І почнемо ми з вітальні. Бачите, як гарно підсвіточки, кольори, натуральні кольори поєднані. Дуже гарна кухня з острівцем. Камін проходжу зараз. Техніка Франка, острівець, кондиціонер, це все зроблено.
Також точкова підсвіточка йде над кожною сходинкою. Велике віконце між сходами. Якраз я зараз знаходжусь при вході, тут передпокій, ліворуч душова, по фоні йде зміщувачі, рукомийник з таким овальним зеркалом і сам санвузол з полицями, шафою монтованою. Тепла підлога йде на першому і на другому поверсі. Тут таке зеркало при вході, алюмінієві двері. Так виглядають з підсвіточкою. Шафа. Там тепла підлога внизу, також верхня шафа є. Зараз це дороблюся. Тут величезне при вході зліва зеркало зроблено. Праворуч є окрема кімната з виходом на двір. Нагадаю, будиночок побудований з цегли, утеплювач іде і також фасад клінкерна цегла. Декоративна штукатурка йде по стінам. Також десь декор іде дерев'яний. Це гардеробна вхідна. Велика гардеробна, вона поєднана з такою пральнею. Тут також зеркало. Тут ще такі полиці в гардеробні великі. І окремий вихід іде також на двір. Ще з цього боку буде обов'язково котельня. Вайланд котел газовий. Є така душова для тваринок, ще щось помити. І тут зліва йде якраз, зараз її не видно, але тут місце під пральну сушилку. Також з окремим виходом. Дуже гарний проєкт першого поверху. Як вам? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Ось ми війшли в передпокій, там санвузол, кімната зліва, так? І така котельня, пральня з гардеробною великою. Сходинки, точкова підсвіточка. І ще раз нагадаю, давайте більш детально розберемо кухню-вітальню. Острівець іде, холодильничок для водички.
Столешня, натуральне каміння. Плитка газова іде. Техніка Франке. Так виглядає кухня. Також зі столом поєднано острівець. І по центру обов'язково камін. Така красива вітальня. З двома виходами на терасу і на басейн. Ще раз вам покажу. Деревом красиво вшита тераса з підсвіточками. І ще на цей бік покажу вам кухню вітальню і підемо вже далі на другий поверх. Такий цікавий перший поверх, велика стеля іде. Сходи моноліт, перекриття моноліт по другому поверху. Зараз включу світло і продовжимо. Так, другий поверх. Ще раз сходинки покажу вам. З другого поверху також точкова підсвітка. Над кожною сходинкою при дотику йде. І бокова також, бачите, яка з деревом іде підсвіточка класна. По кімнатам. Це перша кімната. Всього в будинку 5 окремих кімнат. Це на першому одна кімната і на другому ще 4 кімнати. Міжкімнатні двері, скоро їх монтують, дороблять. Прихованого монтажу вони будуть. Це якраз мастер спальня зі своїм трюмо. По центру місце під телевізор, тумба. Також ще буде нічнички. Дивіться на цю красу. Також в мастер спальні обов'язково своя гардеробна, свій санвузол з ванною і з душовою. Це гардеробна з двома зеркалами. Також є ванна біля віконечка. Якраз так люди люблять. Зліва така підсвіточка між плиточкою. І також є туалет, гігієнічний душ, душова і два рукомийника з великим дзеркалом і тумба.
Трап під нахилом. Ручна душова. Давайте ще раз покажу вам гардеробну, невеличке зеркало і інше велике з двома підсвітками. Дзеркала йдуть. Трекерна також система. Точкова підсвітка тут іде, бокова підсвітка, трекерна система, Cooper Hunter кондиціонери встановлені. Далі йде зліва, а це третя кімната на другому поверсі, а загалом четверта, і буде ще й п'ята. Якщо вам багато кімнат, можна одну з них взяти, зробити собі гардеробну. Підвіконня йде натуральне каміння, це з фасаду і з середини, ось покажу вам, йде дерево. Дуже красиво поєднане. Темний колір, коричневий колір, так. І тут йде ванна з туалетом, з душовою. Рукомийничок, дзеркало. Також вихід йде на балкончик. Красиві краєвиди відкриваються з балкону. І зліва остання спальня, остання кімната. Тут ще штори дороблять. І зараз ми спустимось з вами вниз, покажу вам ще раз ділянку, навіс і будемо закінчувати це відео. Ще раз нагадаю швиденько, це перша кімната, це мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. По бокам йдуть ще дві спальні і по центру ще санвузол з ванною кімнатою і з душовою. Також є ще додаткове горище. До зустрічі на ділянці. Тільки що вийшов з головного входу. Нагадаю, тротуарна плитка – це натуральне каміння. Його ще почистять, воно буде гарно, гарно виглядати, ще гарніше. Навіс тут на три авто легко. Тут ще четверта, і тут ще можна паркомісця зробити. Під електромобіль також є розетка.
Така є бокова частина, там, де я зверху виходив на балкон. Також тут трошки місце для озеленення, квіточки, дерево посаджено. Гарна така галявина бокова є. Рулонний газон зроблений. Також автополив, капельний полив, водовідведення металеве, низом йде все. Це все зроблено. Це вихід іде з гардеробної вхідної кімнати, якщо пам'ятаєте, на першому також є вихід. Така ще бокова частина. Гарно розташований будинок. Є простір між двома будинками зліва. І ще раз ця тераса з такою красивим басейном, спа-зоною, зоною відпочинка. Для спа-зони, звісно, треба <laughs> доробити ще собі сауну, яку ви вже полюбляєте. Ну, така гарна діляночка. Нагадаю, 10 соток, будинок 230 метрів, плюс є тераса, горище, балкон і навіс на 3, на 4 авто, да? Фактично на 4 авто. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас всіх на перегляд. Кого цікавить така пропозиція і ціновий діапазон такий підходить. Зможемо вам і цей будинок показати, і схожі також будиночки, які є зараз в наявності. Нагадаю, закрите котеджне містечко, село Ходосівка. Будемо раді, гарного вам дня. На зв'язку.